Всім привіт! З вами знову Стас, ви на моєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо грати в Roblox. І ми сьогодні будемо получати, звісно ж, Free G C, я вже трошки пограв. Але ви бачите, треба сімдесят п'ять тисяч цих от годинників, а вони кожної секунди тільки додаються, тільки кожної секунди. Тобто тут треба пробути сімдесят тисяч секунд. А я не рахував, але там точно більше години. Години. Але є рішення. Кожен кубок дає двісті п'ятдесят. А мені ж там ще треба тридцять кубків. І нормально. Тут були десь білі, я не пам'ятаю де, але були вони тут. І їх вже продали декілька секунд тому. І це мене дуже збісило. Ось навіть тут написано. Один топхі дорівнює двісті п'ятдесят от. Якби ж тут було ще щось, що могло б допомогти мені. Взагалі дуже класна гра, тут можна просто грати і заробляти просто речі. Ну, типа, граєш і заробляєш речі. Це дуже класно. Що так можна? Так, то буде три. <laughs> Взагалі, мені дуже подобається математика, мене багато людей не поймуть. Мене зависло кого. І, до речі, да, я котик. Який сік? Робот кісік. десять. Е, корич, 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 корич. О, є, корич. І опа. Коричневий. Е, дальше три, то буде. Ой, в мене заряд трохи падає. Ну да. Треба було мені записувати відео ввечері. Зараз, е, яка там майже двадцять друга година? чотири, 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 де чотири, де чотири, де оранжевий, де оранжевий, де оранжевий, де оранжевий. Ну і таке. Е, я іноді буду натискати на паузу, тому що іноді мене буде так виснути, що то капець, і це через відео. Ну, ось так от це і буває. Зараз мені дуже сильно мішає, тому дуже часто треба нажимати на паузу. Висне, мішають, капець вообще якийсь. Я не розумію, чому так відбувається. п'ять. п'ять є ще тут. І ну ще тут. З такими зависами я ніколи нічого не пройду. Є. Я вмію. І гра прикольна, але трохи в мене зависає. О, через те, що в мене трошечки. Ні, інтернет в мене добрий. А от у мене просто пристрій, я вже говорив, можете зайти на минуле відео, більше говорити не буду. Ні, не на минуле, на позаминуле. Е, Де три? Я щось не пам'ятаю. А, прям піді мною була. Я не побачив. Я так ніколи не доберуся. Ну, хай там як я буду досі його грати після цього, після цього, як я оце от граю. Я його буду грати. До речі, тут того щось можна було взяти. Я вже взяв якусь червону цю бас-гітару. Більше так нажати. О, можна.
О, поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Так, вісім плюс один дев'ять. Шукаємо дев'ять. Дехто бачить дев'ять. Бляха. А! А там тої дев'ятки майже й не було. Прекрасно. Чому я такий... Той во. Ну, коротше, людина тут собі е, поставилась, стрибає весь час для того, щоб, ну, комп'ютер, напевно, не вимкнувся, або телефон. Ні, ну на телефоні тяжко встановити, щоб воно весь час стрибало. А, воно вже вийшло. Типу, я буду сам грати. Ну, мені все одно, типа. Я сюди прийшов, щоб розказати про ю ді сі. А, а ще ми скоро перейдемо в іншу гру. І тільки буде хоча б шість хвилин. Е, і будемо грати в неї. Це дуже класна гра, дуже відома. І про неї вам нагадає ім'я PixelDev. Хто знає, хто такий PixelDev, той знає, про що, про яку я гру говорю. Е, і, до речі, він уже задовбав усіх. Усіх, хто грає в Tower. Тому що ніколи не виправляє свої уровні. Йому вже сказали, що він не міш... там уровень уровню мішає. Ні. Я вас не слухаю, я вас не чую. Там уровень уровню не мішає. Там можна пройти. Бе-бе-бе. Е, коротше, PixelDev е, буде бан. Буде бан, якщо ти не зробиш того, що тебе просять. Адже це ж твої ті люди, які грають, та вони думають, як же ж його покращити. А ти його покращувати не хочеш. Нащо комусь грати в ігру, яка вже застаріла своїм принципом. А тепер всі підписники пишіть в коментарях. Ну, ну якщо тобі не подобається, то чого ти її граєш? Тому що це єдиний tower. Ну, нормальної сложності, ну, типа, він тяжкенький, да, але він нормальної сложності, би сказав. І який можна, типа, проходити взагалі, бо в мене інші тавери виснуті, тут немає шість, тут немає... Як це було зараз? Добре, я зразу перейду в ту гру, тому що вона цікавіша. Можливо, зараз надіну гітару, було б класно. Що ви замітили? Ви замітили вогонь, те саме сердечко. А тепер скажу, що в мене є ще нова секретка. Ну, точніше, три нові лінійки, я їх не буду показувати. Кому вони потрібні, ви можете всіх побачити. Е, на якому там каналі? Йошимурачі, да? Йошимурачі. Е, там в якомусь із століть, дуже давніх століть, е, були відео про те, як вони шукають секретки і всяке таке. Е, в мене такої тематики не буде. Ми зараз просто прийшли пого... Ой, поговорити в tower. У мене дуже висне через запис відео.
Тому що він забирає дуже багато пам'яті, а в мене на телефоні не дуже багато пам'яті. О, о, до речі, ось так кісік дуже смішний подає. Е, так, і чому ж я не зняв відео із е, тим, хто там мав е, зі мною говорити? Е, типу, ми зараз живемо разом, да, всяке таке, я ще не переїхав, адже ще мені тринадцять років, до речі, в мене школа до, до дев'ятого класу, тож, точніше, в мене гімназія до дев'ятого класу, тому я дуже швидко перейду в інститут, а там мені вже будуть потрібні гроші, тому хто зна, можливо, буду заробляти на каналі, але я не думаю, що так швидко, як швидко, за два роки. Ну, хто знає, там, вон я слухав одного блогера, за місяць було тисяча підписників. У мене очі вилізли, тисяча підписників за місяць. У мене за два місяці сто, в нього за місяць тисяча. Ну да, він же ж відомий трохи був тоді ще. А зараз у нього там таке. Ну, коротше. Я можу сказати, хто це, але не буду, тому що тоді всі дізнаються, про кого я дивлюся. Я дивлюся дурачка, можна сказати. Я б так сказав, тому що якби, якби, коротше, я не був підписаний на міл... Бла-бла-бла. Чуть не проговорився, на того е, відеоблогера, то я б сказав, що він дурачок. А насправді він просто поводиться смішно на екрані, я так думаю, тому що, ну, це нормально. Щоб розвеселити людей. Як, наприклад, Влад А чотири. Мені здається, що він більш серйозний в своєму житті. Е, але на відео він більш такий веселенький. У мене ж все наоборот. Я більш веселенький в житті, але менш веселий на відео. Хоча Кісік мені дуже нравиться. Кісік, слово, ви можете знайти на каналі Кошка Лани. Коротше, я беру, я беру потрошки з усіх каналів. Е, зараз я не можу проходити. Коротше, я кожного вечора сідаю, граю tower. Цей уровень я проходив за декілька секундочок. Але зараз я його не можу пройти, бо в мене висне через X-Recorder. Да, програма, на яку я записую відео. Я думаю, що я зараз поставлю на паузу і сподіваюся, що пройду цей, цей уровень, але кому воно потрібно? Тому ось так от, не записував я довго, тому що були свята, я відпочивав, був не удома трохи так-то. І про канал забулося, типа, навіть з'явилась така думка, а може мені закінчити канал робити. Але, бачите, бачите, бігаю, стрибаю, канали поповняю. Так, що тут у нас? Ус, не ускоряй, поздно.
Поздно. Ах, російська мова. Знаєте, от е, я, звичайно, проти Росії нічого не мав би, якби вона не нападала на Україну. Проти росіян, які добре ставляться до українців, окей, хай буде. А ті росіяни, які до нас погано ставляться, ну то хай буде. І, ну, тобто, хай буде, хай закінчиться, а то мені вже надоїло. Бо просто, ну, дивіться, розкажу ситуацію. Вчора ввечері я знову ж таки грав у Roblox. Кожного вечора трошки надіграю. Зараз, от бачите, награю собі того вон. Е, Товіра. Товєра, да? Він же ж так називається. Tower of Hell. Е, і стрибаю. А взагалі я тоді грав, ти, ти не можеш говорити якесь слово. Там просто якісь паркурчики були, всяке таке, тому що там моя подруга грала, всяке таке. Я до неї зайшов, всяке таке. Да, всяке таке буде багато. Слово таке в мене привичка, типа. Е, це, напевно, дуже погана привичка, я б сказав би, якби не був собою. Сподіваюсь, що вона вам не буде мішати добре. Ні, ну я нормально пройшов ще з зависами, то я добре пройшов. Нормально, ну добре. Е, да. І я туди зайшов, і мені, я написав «Привіт» до усіх, а там було багато людей. І якийсь бекон, да, бекон, це, це скін, якщо що. Хто не знав, це скін е, такий, такого самого звичайного хлопчика. Заходиш в Roblox, і у тебе скін бекон одразу ж. Е, да. І він такий пише: «Українці і С С С Р, ви все портите, портите». Да, я знаю про Руську імперію, що там С С С Р і всяке таке. Потім знаю, що вони думають, що українці це портять. С С С Р віддали, віддало нам Крим, тому Крим офіційно наш. Офіційно. Офіційно. Після розпаду С С С Р Російська імперія перетворилась на Росію, а Україна на Україну. Чого не можна було жити в мирі? Що не так? Чого вони на наш Крим получились? Я розумію, що тоді, коли була Російська імперія, імперія, тоді Крим був під їхньою владою. І навіть дуже велика частина України, Московія, короче. І я розумію, хочете повернути оці от, да? Але чому, навіщо воно вам? Не можна жити в мирі з Україною, тоді ви получали, наприклад, якісь, якусь користь, а не ви зараз тільки получаєте, що гинучих людей, кучу зламаної зброї, а ми, а ми все вас відбиваємось і відбиваємось. Український рід — це така штука, яку ви перемогти не зможете, і зрозуміти теж. Тому росіянці, які думають, що вони можуть взяти і вкрасти нашу територію, Хай губу закатають, так скажемо, так? А всі українці, слава нації. І ну, і да, там іще одне слово, але я говорити його не буду. Так, п'ять плюс шість, да, одинадцять хвилин, норма. Ну, ну, сім, там уже дванадцять, ну, слухайте, нормально, але чому я тут помер? Скажіть мені, будь ласка, до тої світяжки, чи як це сказати, то буде лазер, добре, хай то буде лазер. Я до того лазера не торкався. О, до речі, хочу дещо показати. В мене є два класних фіолетових ефекта. Я дуже часто вибиваю всякі штучки, пробую їх вибивати. Бачите, в мене ось вже є куріння. Також є пропарювання. І куча кольорових цих от. Тут є і зелені, і білі, то капець. Я його стільки вибивав, потім ще дюпи і всяке таке. Дуже багато секреток. Я дуже радий за ці секретки. Оцю секретку, оце от там була, оця от була. Ось, тобто ось ця вот. О, барабінка зайшла. Ось ця от була і була ще ось ця. Юх. Але я зараз ходжу з цієї, тому що воно підходить до мого сердечка. До речі, єдиного сердечка взагалі. Типу, ну, норма. Самий звичайний ігрок в tower. Вона зараз почне щось писати, будемо зараз переписуватись, так скажем, наяву. На відео. Треба написати їй, що я зараз відео знімаю. А ні, не треба. Поки вона нічого не написала, то не треба нічого писати мені теж, правда ж? Нащо писати їй, капець, вже висне капець. Думаю, що... А-а-а! Капець, добре, хочу ще дещо показати, дуже смішна річ. Е, я люблю ось так сюди залізати. Стоп, що? Так, ось так. Так, сюди заліз. Так, тепер треба обережненько. Нижче вроді би вже не можна. Але ось так я сюди люблю залазити. І чому я зайшов в ту гру? Тому що мені не подобається червоне волосся. Я типа хочу якесь нове. Мені подобається сірий колір. Я хотів би собі якесь чорно, чорне волосся із кінцями білими. Ось таке класне там було, класненьке. Але його, але його забрали швидше. Там ще було синє. Але мені лишилось зелене. Багато людей скажуть, там, я люблю червоний, я люблю синій, я люблю жовтий. Головні кольори, коротше. Є деякі люди, які люблять фіолетовий, оранжевий і зелений, тобто побічні кольори. Є ще більш побічні, більш, і ще і більше, і ще більше, і ще більше. Такі побічні кольори і всяке таке. І таких люблять е, багато. Взагалі із дуже-дуже побічних, там якихось третій побічний склад чи четвертий побічний склад, то з того складу дуже багато люблять рожевий і блакитний колір.
Я це розумію, тому що мій улюблений колір мінявся настільки раз, що я не знаю навіть, як це описати. Спочатку мій улюблений колір був жовтий, потім він став блакитним, потім він став білим, потім ще чорним, потім він став зеленим, потім темним синім, а потім уже сірим. І ось я. Ось я. Уже не банкоголовий, а робот. Китька. І знаєте, я так зараз подивився, а в мене виходить, що вже п'ятнадцять хвилин, і мені вже вистачає. Тому я на цьому буду, напевно, закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Е, Таверу бажаємо щасливо, але я його ще зараз пограю, можливо, десь трошки пізніше. Там що, секретка? А ні. Чи там телевізор? Ні, там не телевізор. До речі, там зараз які оті от. Господи, це подивись. Треба стати в якийсь край, і так буде легше. Ой-ой-ой. Во. Во. Оце такий tower. А флагів ми не побачимо. Ну, то й добре. Е, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Якщо хочете більше tower, то, звісно ж, пишіть. Е, наступне відео, сподіваюся, що буде із ще одною людиною, адже я розумію, що одиночні відео, ну ні, їх ніхто не дивиться. Кому вони потрібні, взагалі, я з тим теж згодний буду. Але що маємо, то маємо. Тому я зараз тут стану, позую, собі візьму на ці от, як і на прев'юху. А вам щасливо! Дякую за перегляд. Пока!